М.Сингаївський "Чорнобривці". Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю. Бачив я у чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька, прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мама, твою ласку я чую, рідненька.